Привіт, мої любі хлопчики, дівчатка та лісові звірятка. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який написала українська письменниця Наталя Забіла. А віршик називається «Жовтень». Дітки, давайте з вами згадаємо, яка зараз в нас пора року. Пора року осінь, а місяць називається жовтень. Чому саме жовтень? Ну, звичайно, тому, що листочки на деревах вже стають жовті, вони жовтіють, тому осінь ще називають золотою осінню, а середній місяць осінній називається жовтень, тому що листочки вже жовтіють. Подивіться, спочатку вони були зелені, перший місяць осені зелені, потім жовті, жовтень, а потім листопад. Листя вже попадають і будуть голі дерева. Але сьогодні ми розмовляємо з вами про жовтень. І я пропоную вам послухати віршик. Послухайте уважно, як я його читаю, якою інтонацією я читаю. Запам'ятовуйте, тому що ви також, будь ласка, зробіть так само, будете розказувати, так? Послухайте. Подивись, на видноколі, мов змінилися ліси. Хто ж це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени і берези золоті, лиш ялиночки зелені залишились в самоті. Слухайте іще разочок. Подивись, на видноколі, мов змінилися ліси. Хто ж це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени і берези золоті, лиш ялиночки зелені залишились в самоті. Дітки, тут у віршику є таке одне цікаве слово. Воно в першому рядку. Подивись на видноколі. Що ж це за видноколо таке? Це те, що ми бачимо вдалині. Подивись вдалину, там все, що ми бачимо на горизонті, на видноколі. Так? Це коло, що ми бачимо, там круг себе бачимо. Тобто це те, що ми бачимо. Нам в віршику пропонують подивитися навкруги. Ми навкруги подивилися і побачили. Що ж ми там побачили? Що змінилися ліси. Чого вони змінилися? Тому що хтось їх покрасив, так, пофарбував.
А хто ж їх пофарбував? Хтось питає автор. Ми та знаємо, що то осінь пофарбувала, так? І якого кольору клени біля річки? Вони жовті, а берези які? Золоті. Ось край річки жовті клени і берези золоті, а ялиночки зелені залишились в самоті. Чого вони в самоті зелені? Тому що ялиночки свій колір не змінюють. Вони одного кольору і взимку, і влітку, і восени. І ще раз слухаємо віршик, і можна, дітки, собі зробити такі, викласти олівці кольорами. Подивись на видноколі круг себе, можна голубенькі покласти. Це ви будете знати, що це видноколо, так, голубеньке, все, що навкруги. Мов змінилися ліси. Хто ж це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Можна жовтий колір так покласти і такий значок питання ще намалювати рядишком. Хто ж це їх покрасив, так питають. Ось край річки жовті клени, і ще жовтенькі, і берези золоті. Такий колір, який як золотий нам нагадує. А ялиночки зелені залишились в самоті. І останній колір в нас який? Зелений. Можна так вам допомогти запам'ятати, так, по кольорах, от які кольори у віршику нам зустрічаються, про який колір йдеться мова. Тим кольором кружечок, наприклад, намалювати можна. Можна іще так. Але сьогодні ми будемо вчити звіряток цьому віршику. Звірятки, вам сподобався віршик? Да, сподобався. Вони хочуть вивчити. Давайте перше левенятко. Розказуй з нами. Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто ж це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени і берези золоті, лиш ялиночки зелені залишились в самоті. Молодець, левенятко, сідай, гарно розповів віршик, вивчив. А хто ще вивчив? Пандочка вивчила. Ну, будь ласка, слухаємо пандочку.
Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто ж це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени і берези золоті, лиш ялиночки зелені залишились в самоті. Молодець, пандочка, і ти сідай в рядочок тут. І зостався в нас ведмедик. Дітки, а ведмедик не дуже вивчив віршик. Давайте будемо ведмедику допомагати. Як починається віршик? Подивись, так? Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто ж це їх у жовтий колір так барвисто покрасив? Ось край річки жовті клени і берези золоті, лиш ялиночки зелені залишились в самоті. А зараз всі звірятка в нас поплигають, зроблять гімнастику, трішечки пограються, а потім іще прочитають віршик, а потім іще пограються і ще прочитають. А коли будуть лягати спати, то прочитають іще раз на ніч. А на завтра вже зранку прокинуться і будуть добре-добре знати цей віршик. І ви, дітки, також повторіть, будь ласка, зараз, а потім з мамою ще раз. А коли будете лягати спатки, попросіть матусю, щоб вона ще раз вам його прочитала на сон. І завтра зранку ви також будете знати цей віршик. Віршик про жовтень.